Що таке вибір, знає кожен із нас. Людина обирає свій життєвий шлях абсолютно індивідуально, і яким він буде, залежить тільки від неї. Але є вибір, з яким вона стикається повсякденно – це вибір їжі. Ми часто не замислюємося над тим, що ми нашвидкоруч закидаємо у свій шлунок, аби втамувати голод, і далі обертатися у вирій життя. Їжа – це як бензин. Коли залити поганий бензин у машину, вона погано працює. Так і наш організм. Яке пальне, така і працездатність.
Даша, допоможи мені, будь ласка, розв'язати цю задачу. У мене нічого не виходить.
Дивись, ось.
Так просто. У мене сьогодні нульова працездатність.
Ну, а що ти снідала?
Нічого, проспала. Але в їдальні я купила три булочки з повідлом. А ти?
Ну, я зазвичай снідаю вівсянкою і додаю свіжозаморожену чорницю. Вона сприяє покращенню пам'яті і нормалізує тиск. А зараз підкріпимось фруктами. Ось, наприклад, ківі. Це просто бомба з антиоксидантами.
Ти правильно харчуєшся?
Це різноманітна свіжа їжа, приготовлена вдома, яку я їм з величезним задоволенням.
Життя у кожного із нас одне, і яке воно буде? Здорове і сповнене радості, чи нескінченними недоїданнями, переїданнями, а далі хворобами і пігулками? Це наш вибір. Робіть його свідомо.